Маєвський закрити її ударом по воротах. Перехоплює Маєвський, Дорохов вдвох. Чудова можливість. Встигає Маєвський закрити її ударом по воротах. Перехоплює Маєвський, Дорохов. І випускає його за межі поля. Козаки знову з м'ячем. В центрі поля. Ченко. Котляр пробиває і забиває такий влучний постріл. І випускає його за межі поля. Козаки знову з м'ячем. Чудове перехоплення від Нової пошти. Четвертий номер небезпечно виходить і гол! Степаненко. Шукають, шукають варіанти. І ось, подивіться, знаходять. Знаходять комбінацію. Степаненко. Бачимо, як відбувається також в цій команді заміни і хто в основному складі. Небезпечно! Бачимо одразу і небезпечна гра. І бачимо, як відбувається також в цій команді заміни і хто в основному складі. Іде Дикий подавати кутовий. Розіграли. Простріл. І удар восьмого. Іде Дикий подавати кутовий.
Лещенко не збирається на набігати, можливо. Чекаємо розвитку подій. Пробиває! Але Лещенко не збирається на набігати, можливо. Мляєв втрачає м'яч. М'яч у Five Bros. Вони проходять далі, забивають! Прицільний постріл, сімнадцятий номер. Мляєв втрачає м'яч. М'яч у Five Bros.
Баніков вперед на партнера. Перехоплення Доценко. Доценко класно вирізає моменти. Павленко один нуль. Патріот виходить вперед. Ну зараз Баніков вперед на партнера. Перехоплення Доценко.
Пробиває! Пробиває двадцять другий номер. І ми бачимо на табло рахунок так само нуль нуль. Показує жваву боротьбу. Ну що ж, напишіть в коментарях, що думаєте з цього, з приводу цього матчу, чим завершиться поєдинок. А зараз небезпечно! І ми бачимо на табло рахунок так само нуль нуль. Показує жваву боротьбу. Ну що ж, напишіть. Намагається зберегти м'яч Старс. Але зараз М Х П проходить, проходить на ударну позицію і вісімнадцятий номер М Х П Шихов Ігор. Намагається зберегти м'яч Старс.
Чем зустрічає супротивника на своїй половині поля. Голкіпер одразу пробиває! Від воріт до за м'ячем зустрічає супротивника на своїй половині поля. Вирішує, що робити. Не проходить передача на Гаркавенко. І ми бачимо чудовий удар. Вирішує, що робити. Не проходить передача на... Перехоплює Василенко, б'є! І забиває! Пропускає голкіпер. Команда Медовід, п'ятдесят п'ятий номер Кіндерес. Виходить дев'ятий номер голкіпер на ударну позицію, пробиває! В полі команда Медовід, п'ятдесят п'ятий номер Кіндерес. Савенко прицільним пострілом. Ча.